Сьогодні до Львова частіше запрошують іноземних туристів, аніж до Києва. І це не просто так. А сьогодні ми подивимося, де ж можна приміряти корону у Львові. Надзвичайна локація для інстаграму за п'ятдесят гривень, і де можна придбати або хоча б подивитися на сорочку, шиту із поліетиленових пакетів. А також, що ж мене заставило сісти в інвалідне крісло, про музей, на якому я зависла на три години, де я вмудрилася у Львові потопити крейсер «Москва». А за це ваш лайк і підписка. А ми поїхали! Цього разу мені захотілося Львів побачити не в ширину, а в висоту, починаючи із підземелля і завершуючи панорамою з висоти пташиного польоту. Отже, багато, можливо, хто не знав, але у Львові є неймовірні підземелля. А підземелля Домініканського собору – найстаріше підземелля Львова. А тут ми можемо дізнатися дещо про життя монахів, а також дуже сумну і трагічну історію кохання одного із монахів, який, якого було дуже жорстоко покарано за його заборонену любов. А підземелля під костелом єзуїтів або храму Святого Петра і Павла, а то ми можемо побачити тут, зустріти цеглу різних часів, різних століть, і та, яка була виконана вручну, якій понад п'ятсот років. Торкнутися, напевно, найстаріших цеглинок Львова. Тільки гуляючи, блукаючи тут, будьте уважні до своєї голови, тому що тут проходи досить вузькі і низенькі. Кажуть, що люди сотні років тому були набагато нижчі на зріст, ніж зараз. Що високим туристам варто берегти свою голівоньку, тому що буде дещо боляче. І для дещо габаритних туристів треба бути акуратним, коли ви переходите в іншу кімнатку. До речі, щодо цих екскурсій, які є варіанти попадання саме в ці підземелля Львова? А можна, звичайно, собі загуглити ці місця і пройти вхідний квиток коштує п'ятдесят гривень на дорослого, а можна замовляти екскурсію. І, і є, що проводять окрему екскурсію, коли оплачуєш суто за цього гіда, який разом з вами проходить кілька різних музеїв, але вам все озвучує, розповідає. Хто хоче послухати про історію, а не тільки прогулятися, то можна використовувати такий варіант. Також до підземель відносять аптеку-музей, яка є найстарішою діючою аптекою у Львові. Вона зараз діє, тут можна купити певні ліки, а також можна ще оплатити вхід всередину і подивитися, і побачити старовинне аптекарське обладнання, як виготовляли ліки із певних зіль. Тут навіть є макети рибки і черепахи, які також брали участь у створенні певних ліків. Оскільки фармація раніше була досить престижною і високооплачуваною професією. Тут ще збереглися навіть те, як виготовляли зілля, різні гербарії, які на той час використовували. А побачити ці всі маленьку посудинку, різні колбочки, ваги, це було, це було досить цікаво. І коли я готувала матеріал, я на сайті самої музею аптеки для людей, які дуже хотіли, але не мають можливості відвідати, наприклад, не планують заїжджати до Львова, можна переглянути самий музей у три де варіанті на, на сайті, і виглядало досить цікаво. А якщо ви такий же любитель музею, як і я, то вийшовши з аптеки, музею аптеки, зразу ж перед нами музей скла. І повірте мені, моя рекомендація все ж таки зайти. Музей невеличкий, за символічну ціну, але тут є що подивитися. Ви можете дізнатися, що ж таке гута і гутне скло, а який же це халявний спосіб виготовлення скла. І халявний явно не тому, що він е, дуже, дуже простий і швидкий, а тому що е, нагадує халяву чобота. І побачити просто неймовірні вироби зі скла, наскільки різноманітні, наскільки круті різних часів. Просто заворожує погляд, хочеться це сфотографувати, щоб запам'ятати, і деякі витвори виглядають просто-просто неймовірні. Тут вже екскурсовода вам живого явно не потрібно, тому що вам розкажуть, куди піти, де що знаходиться. І цікаво, тут є в кожній кімнаті скринька з ку ар-кодом, де можна на своєму телеф-, просканувати, на своєму телефоні послухати всю цікаву інформацію по кожну кімнату. І навіть можна цікаві квести по тому, що, з якого скла що виготовлялося. Ну і, звичайно, при виході можна <laughs> купити собі щось цікаве, цікаве на згадку. Вийшовши з цього музею, е, якщо ще вам хочеться завітати в музей, але ви вже втомлені, хочеться кави, то йдіть в копальню кави. <laughs> Там дуже цікаво. Коли ми заходимо, сам вхід в музей безкоштовний, тому це вас не зобов'язує тут зупинятися і пити каву, якщо ви не хочете, але рекомендації. Дуже цікаво, показують, як видобувають каву. Коли ми заходимо, нам дають певний шолом, але тут якраз той випадок, коли шолом нас не має ні від чого рятувати, а суто для фотосесії, щоб рекламувати львівську копальню кави.
І не більше. До речі, дуже цікава ще кімнатка є із де стіни всі зроблені із книжок. Виглядає дуже круто, але захочете почитати, бажано ці книжечки не витягувати, щоб не зруйнувати стіну. Так, і звичайно ж тут можна придбати запаяну каву з, з вогнем. Така е, дуже цікава ізюминка даної копальні. Також тут можна посидіти на дворі, наскільки атмосфера Львова, що навіть всі, що навіть ось ця стеля чомусь нагадує вокзал Львова. Що ви, звичайно, приїхали е, до Львова не тільки за кавою, а ще й за львівським шоколадом, то далеко вам не прийдеться йти. Тут є майстерня шоколаду е, на чотири поверхи, де можна придбати різного смачного і дуже-дуже класного. І також на самій вершинці вас чекає кафе з видом на панораму міста. І тут, вже піднявшись з-під земель Львова, ми можемо подивитися на нього висоти пташиного польоту. І взагалі у Львові є дуже багато можливостей подивитися на нього зверху. А щонайменш високий замок, безкоштовний вхід, і завжди дуже багато туристів сюди піднімається. А також, звичайно ж, ратуша, це класика жанру, мабуть, в кожному місті. І е, також знаю, що є у храмі Святої Ольги та Єлизавети. Можна також за символічну плату можна піднятися і відвідати сам храм, це надзвичайно красиво. А тепер увага для всіх інстаграмщиць, які шукають найкращі локації для крутезних фото, здаю вам точку за п'ятдесят гривень. Будинок_Вчених, можливо, звучить просто, але тут нереально красиво. Так що сюди обов'язково беремо свій найкращий лук, людину, яка вас буде фотографувати, і п'ятдесят гривень за вхід. Цього достатньо. Тут сходи просто надзвичайно, нереально красиві. Тут часто проводять фотосесії, навіть весільні фотосесії, також деколи орендували для зйомок фільмів. Спочатку це був закритий клуб для галицьких аристократів або, або шляхетське казино. А радянська влада його перейменувала і змінила на Будинок_Вчених. Отже, ми з вами поговорили про музеї, кав'ярню, де з'їсти шоколаду, де сфотографуватися, і можна йти за покупками. А тут, звичайно, магазин, магазинів, крамничок є дуже багато класних і красивих, але я хочу згадати про одну, але надзвичайно оригінальну, і про неї згадую саме завдяки цій оригінальності.
яка називається «Щось цікаве». Насправді крамниця повністю відповідає своїй назві «Щось цікаве», тому що тут нудно точно не буде. Чого в цій крамничці тільки немає. Все ручна робота, дзеркала різних прирізних форм, різні прикраси. Тут дівчатам просто можна загубитися, <laughs> скільки різних красивих, автентичних, стародавніх, цікавих і оригінальних прикрас тут можна тільки знайти, а, мабуть, на будь-який смак. Сорочка вишиванка – це не та, що вишита хрестиком. Ні-ні, а з кульків зроблена. І, до речі, ціна така собі. Якщо це дійсно ця ціна тут вказана, враховано тут на досить таки багато покупця. Це як перероблений кусочок будиночка з кількома маленькими кімнатками. В якійсь кімнаті є певна кераміка, горщики, нятка, різні картинки, десь в іншій свічки з дуже гарними запахами. Принаймні відвідати, подивитися. Я вважаю, що воно має сенс. До речі, попасти з першого разу да, інколи не так просто, тому що е, крамничка захована з середини двору, і тут потрібно дзвонити в домофон. Е, так що, якщо будете блукати, пам'ятайте цей лайфхак. І втомившися від довгої прогулянки, е, я пішла в кафе, яке не є знаменитим своїм меню, а саме його господарем. Е, так як я дуже люблю котів, е, у Львові є кет-кафе або мама кішка, а, до речі, не тільки у Львові. І тут можна зайти і шукати столик там, де вже зайнято якимось пухнастим другом, або й не дуже пухнастим. Котика можна купляти, їсти, їх погодувати, можна просто погратися, погладити. І для любителів приємно провести час. І на саме завершення я для себе залишила найцікавіший музей. Але це вже не такий музей, де не можна ні до чого торкатися, а навпаки. Немає нічого старого, старовинного, і до всього можна торкатися, взаємодіяти і насолоджуватися. Це Музей_Науки у Львові. Більшість людей, мабуть, думає, що це все-таки для дітей спрямовано. В принципі, якщо у вас є діти, це дуже круто його відвідати, але дорослим не менш цікаво і захоплююче. Тут знаходиться понад сотні експонатів, які всі рухомі, всі живуть, працюють і нам показують і доказують певні закони фізики, природи, де допомагають нам вивчати, експериментувати і гратися, і просто насолоджуватися. Просто неймовірне місце, де я зависла на три години і більше.
А біля кожного експонату є коротесеньке пояснення, що треба, що треба зробити, щоб задіяти його, наприклад, там чим порухати, чи яку кнопку, і а, дає запитання, як ви думаєте, на що звернути увагу, що як рухається, і коротке пояснення а, дуже простими словами, якісь певні фізичні явища, чому е, діє саме так, а не інакше. А, наприклад, була ціла кімната з магніт, де можна було вивчати про магнітне поле, було про природні явища, відчуй на собі силу вітру, урагану, або як, земле, як певні бали землетрусу діють на будівлі. А тут є машинка, якою можна віртуально покерувати, але тут такі серпантини, що після <laughs> справжнім водіям після неї страшно буде сідати за руль. Цікаві експерименти, можна скакати на батуті, і де відображається даний гравець і показано точки, куди потрібно доскочити. Тут також є дуже цікаве привертання уваги до проблем більшості міст, які не пристосовані до людей з інклюзією. Інвалідне крісло і спробувати проїхати з різними перешкодами, такими, які дуже часто зустрічаються саме на дорозі, на вулиці для людей. Це різного типу люки, бордюри і відчути на собі. Я також сіла спробувати, і не просто так, тому що це важливо, важливо на це звертати увагу, і кожне місто України має бути інклюзивне, і на це потрібно робити акцент. Далі з цікавого є була пропозиція затопити крейсер «Москва», показавши, продемонструвавши, як бульбашки повітря впливає на тіло в воді. Дуже класно, всі підходили і намагалися його потопити якнайшвидше. Були мильні бульбашки, які можна було вивчати, як вони об'єднуються одні з одним, як можна робити великі, менші. На цій атракції я прям зависла, мені наскільки сподобалося пускати багато-багато мильних бульбашок, а саме великих розмірів. Також є про органи чуття показано, є піаніно, по якому можна потанцювати і заграти певну мелодію. Віртуальна реальність, де можна побувати з якимись динозаврами або на крутих атракціонах. Дуже ще сподобалася ось ця куля, де відчуття, ніби, відчуття, ніби ти крутишся, прям як в космосі, але в реальності не сприймає, коли просто навколо нас відбувається рух.
Хоч ми й самі залишаємося на одному і тому ж місці. Сподобалося ще сходами тут ніхто не користується, або тільки ті, хто прийшов і ще не знає, що, які є ще інші варіанти. А з варіантів мені сподобалося там також гірка, якою спускалися не тільки діти, а й дорослі, і працівники, і воно було дуже весело і класно. Також можна було малювати, коли від твоїх рук на екрані вибудовувалися різного типу хвилі різних кольорів. Це просто неймовірно круто. Ще з, з цікавого можна а, тут навіть поспілкуватися з роботом. Стає екран, якщо ти до нього підходиш, він видає якийсь рандомний факт. Коли я підійшла, мені розказали, що тіло людини знаходиться біля а, кілограму різних мікроорганізмів, так що не вартує себе почувати самотнім. Це дуже онадіє. І коли я вирішила послухати другий факт, мені робот почав розказувати про тараканів, я вирішила на цьому завершити розмову і піти вивчати інші досліди. Взагалі, так, ціна тут не маленька, але враження просто дуже круті. Це, можливо, один із найкращих музеїв, в яких я, в принципі, була в цьому житті. Задоволення, емоції просто зашкальні, просто супер. А тут розраховувати не менше двох-трьох годин. Це мінімум, щоб все оглянути, все відчути, до всього торкнутися. Вартує сходити з дітьми, нема дітей, можна і самому. Дуже круто, рекомендую. І також є в У Львові традиція. В більшості великих міст треба знайти щось потерти, щоб загадати бажання. Є в нас недалеко від площі Ринок пуп землі, і від нього недалечко сховався гномик. А, як кажуть, потрібно потерти і загадати бажання. Якщо добре потерти, здійсниться бажання. А, так що, якщо добре терти, то, можливо, десь здохне якийсь москаль. А якщо ні, то не вірите, то краще задонатьте, буде більш дієво. І, е, звичайно, також тут недалечко можна такої е, приміряти корону е, і зробити красиву фотографію біля гарної статуї у Львові. І е, на цій красивій ноті, ось такій короні, <laughs> я за вами завершую розповідь про Львів. Неймовірне місце. Мені хотілося ще, я знаю, що є ще дуже-дуже багато крутезних локацій, які я би дуже хотіла відвідати, і це є в моєму списку побажань. Але і я вам обіцяю, якщо це відео набере е, багато лайків, я обов'язково ще раз поїду до Львова, знімлю другу частину огляду цікавих локацій.
Е, так що, друзі, підписуємося, не губіть мене, мене легко загубити, але важко знайти. І лайкайте це відео, підтримуйте український контент і до нових зустрічей. Рада, що ви додивились до кінця, значить вам було цікаво, і це мене дуже сильно тішить. Все, до нових зустрічей, па-па-па-па!